Доброго здоров'я, Віталій Васильович.
Добрий день, да.
Ми сьогодні з вами говоримо як з істориком, як із дослідником. Скажіть, будь ласка, з чого почалося ваше захоплення історією?
Ну, це воно дуже давно почалося, наскільки я себе пам'ятаю, десь років 4-5 мені було, очевидно. Тоді, до речі, якраз мені дуже ці книжки допомогли, бо я рано почав читати. Мабуть, я не знаю, там десь, мабуть, роки з 3 вже щось так от починав пробувати. І якраз от чомусь в руки потрапляли якісь історичні книжки. Ну, зрозуміло, що це був ще совєтський час, і книжки у нас були, ясно, що ще совєтські, але там теж була історія цікава, там різні походи були, там воїни були, там ще якісь були діячі цікаві такі. Ось, ну, я це все читав. Ну, але що я <laughs> пізніше, так пам'ятаю, чомусь я там хотів бути вже археологом. Це трошки пізніше, там десь вже років 6, мабуть. Щось <laughs> до археології мене потягнуло, але потім щось якось так це відпало, і вже коли я потрапив до школи, ну, ясно, що в молодших класах там історія ще не вчилася, ми там, пригадую, десь, по-моєму, з класу п'ятого, мабуть, починали вчитися історії, то я вже до того часу вже так добре знав історію, ну і тоді вже якось вже в мене така думка про те, що треба бути істориком. І що цікаво, тоді от серед тих книжок, які я згадую, мені от якось запам'яталось, до речі, вона зараз у мене є, Ця книжка, це була така дитяча історична енциклопедія. От, і причому, що характерно, вона була українською мовою ще видрукована, бо більше книжок було російською мовою, а от ця була українською мовою. І от там дуже багато якраз було цікавих таких речей, і, мабуть, не випадково вона була як саме так мовити, дитяча енциклопедія. От для такого, ну, вона більше розрахована, очевидно, для підліткового віку, але я вже, ну, так і трошки молодшим все це діло дивився. Ну, а потім уже, коли вчилася в школі історія, так, то я вже більш так усвідомлено це все діло сприймав. Брав участь у різних цих конкурсах на рівні там міста, області, цих юних чи молодих істориків, як вона тоді називалася. Ну, там теж посідав якісь місця призові, і це мене якось так стимулювало <laughs> до якогось руху вперед як історика. Серед рідних теж були історики. Це сестра мого діда. Ось вона працювала, закінчила Київський університет, тоді державний, а зараз національний Шевченка, і вона працювала шкільним вчителем історії. Але, власне, родина моя теж, вона така педагогічна, мама теж була вчителькою, правда, не історії, а філологом. Ну, ми десь так от, десь такі от шляхи трошки так до історії мене формували. Ну, а далі вже тоді, коли вже треба було обирати фах, я теж свідомо до цього підійшов, причому серйозно готувався. І я пригадую навіть, от, треба, ну, я обрав Харківський університет до навчання, бо тоді в Черкасах не було історичного факультету. Ось це тоді називався Харківський державний університет імені Горького, зараз національний імені Каразіна. От, університет. Ну і пригадую теж, коли я готувався, то готувався до вступу не просто там по шкільним підручникам, навіть взяв цього «Історія государства Російського» Соловйова, 29 томів, ну, я 29 томів не опанував, ну, десь я приблизно до посередини десь я дійшов, проглядаючи. Ну, не знаю, це абсолютно, мабуть, така була даремна праця, але тим не менше, все-таки це, мабуть, мені допомогло. Ну, я став студентом-істориком, от такий шлях.
Ну і на сьогодні ви вже, пройшовши шлях отой студентське становлення, ви сьогодні вже є автором близько 300 наукових робіт. Я знаю, там 280 деякі джерела
дають. Ну, постійно оновлюється. Наразі десь порядка 350, але питання не в кількості. Питання в тому, що, ну, дивіться, от що таке наукова праця і як вона виглядає. Бо в чому є іноді велика проблема, і зараз, до речі, от зміна, яка відбувається в нашій науці, в тому числі історичній, вимагається від історика, щоб ти входив в якісь науково-метричні бази даних, так?
Там, ну, особо там Scopus, Web of Science і так далі, щоб тебе бачили іноземці, але для істориків це, можливо, не так важливо. Чому? Бо насправді наукова праця, вона має бути орієнтована на твоє коло спілкування, так? Тобто ті колеги, які досліджують твою проблематику, вони повинні знати ці праці, ну і, відповідно, ти працюєш над цим. Ну і тематика праці, вони не просто формуються якимось чином, вони визначаються самим розвитком історичної науки. Бо наука — це теж таке живий простір якийсь, і, відповідно, от зміни, які відбуваються в цій науці, вони дуже важливі. Ну і якщо говорити теж, продовжити елементи мого становлення, то я після шкільної, вірніше, після вже студентської лави, здобувши фах історика, почав спочатку в школі працювати. До речі, тут недалечко якраз 11-та школа знаходиться, ось середня, так? Ну і паралельно одразу в нашому тоді педінституті, потім вже на постійно з наступного року туди перейшов, але потім потрапив до аспірантури в Київ, в лінгвістичний університет київський, але по історії. Але що цікаво, це якраз був період переломний, це кінець 80-х, початок 90-х років, коли руйнувався Радянський Союз, але одночасно і йшов процес становлення української державності. От, і це відбувалося так само в історичній науці, і от я вважаю, що, ну, мені якось поталанило в цьому сенсі. От я якраз от через себе от відчув оцей процес змін. Це, до речі, було достатньо складно. Ну, на жаль, деякі колеги, мабуть, і до кінця до цього не пройшли процес. Чому? Бо насправді що мінялося? Мінялося не тільки бачення нашої історії, але мінялися самі історики. І тут було дуже важливо подолати якусь таку внутрішню цензуру. От ми звикли, що існує от за радянського часу така певна монополія певної думки, так, ну, вважалося, що там єдина правильна думка, тоді правляча компартія, яка нав'язувала ці всі стереотипи в історичній науці. Зрозуміло, що коли ця система почала руйнуватися, ну, історики хотіли все-таки якось, ну, теж звільнитися. І цей процес самоусвідомлення і зміни бачення, як виглядає історія, як виглядає історичний процес, і те, що ми тоді от якраз в цей час відкривали дуже багато, що ми втратили. Бо насправді, от чому була велика біда історичної науки за радянського часу, ми були ізольовані від світу. А за цей час історична думка в світі, вона пішла дуже вперед. В плані не просто там якихось фактичних досліджень, там абсолютно з'явилися нові методологічні підходи до історії, нове бачення людини в межах історії. І тоді це був дуже такий цікавий час. Ми намагалися і самі змінитися, вийти з-під цієї монополії, яка тяжила над нами. І одночасно був дуже великий простір нового. Ну, зараз нове воно не так десь сприймається, тому що воно здається, це вже є цілком зрозуміло, навіть певна класика для нас, а тоді це було дуже-дуже серйозно серйозне оновлення саме в плані методології історії. Відповідно, тоді от я, коли обирав свої дослідні теми, я намагався якось теж якось зорієнтуватися і побачити те, що є перспективно. І в цьому сенсі от я сконцентрувався, ну, спочатку на рівні кандидатської я працював над проблемою, як виглядала українська інтелігенція і суспільна політична позиція в умовах ствердження радянської совєтської влади. Це 20-ті роки, але 20-ті роки 20-го століття, вони цікаві тим, що тоді ще повністю не був встановлений тоталітарний режим. І от та інтелігенція українська, яка пробудилася під час української революції, вона мала ще, ну, дуже обмежені можливості, але якось себе відчувати, ну, справді інтелігенцію в цих умовах. Власне, це була моя кандидатська дисертація, ну і багато публікацій, які з тим пов'язані, там статті виходили і так далі. А потім я вже, коли почав працювати над докторською тематикою, то я обрав напрямок, пов'язаний з якраз цими змінами української історичної думки в умовах українського націотворення. Ну, якраз, от, до речі, ця книжка, яка тут у нас присутня, це вона має назву таку «Історична думка і націотворення в Україні кінця 19-го, першої третини 20-го століття». Це якраз, ну, частина моєї докторської дисертації. І чому це, як на мене, важливо? І, до речі, донині вона лишається важлива, ця проблематика, бо тоді можна було побачити, як паралельно йде процес становлення українців як нації, і одночасно складовою частиною цього був процес становлення української національної історичної науки, історичної думки. Але тут є парадоксальність в чому, що ми повинні розуміти, що наука то є національно окреслена, тобто є українська історична наука, там німецька, польська, єврейська і так далі. Але з іншого боку, вона має лишатися і наукою. Тобто тут є теж такий елемент, тут от треба з'ясувати, наскільки ті концепції національні, вони відповідають загальноприйнятим, так мовити, критеріям науковості. І це дуже було показово саме в цей період, тому що тоді справді от такі яскраві постаті, як той же самий Грушевський, який фактично започаткував оцю концепцію національну, Михайло Сергійович Грушевський, той же самий В'ячеслав Липинський, якого ми згадуємо сьогодні в зв'язку з 140-літтям від дня народження, от, і ряд інших дуже серйозних дослідників, які мали справді європейський рівень, і вони за рахунок своєї науковості вони забезпечили те, що от ця нова концепція української історії, вона почала сприйматися не тільки в Україні, а вона почала сприйматися і в інших країнах, передусім в європейських країнах. А це дуже важливо, бо це теж певний елемент суверенності. Тобто, коли ти себе сприймаєш і тебе інші сприймають не просто ти, що там от створив державу чи намагаєшся створити, а коли ти спираєшся на те, що на те є історичні прецеденти. І твої предки, твій народ, він має відповідну історію, яка позначена відповідним державотворенням, і це якраз українська історична думка в цей час дуже активно показала. Відповідно, я вважаю, що от я як історик, ну, принаймні <laughs> свого часу, причому це було на межі якраз століть займався цією тематикою і захистив от відповідну дисертацію. Це якраз, як на мене, дуже важливо було на той час. Ну і зараз якраз от в чому є необхідність, якраз українська історична наука, вона зараз працює над тим, щоб лишатись, не бути тільки для внутрішнього вжитку, а стати наукою і важливим таким складником європейської науки і світової історичної науки. І це, ну, таке дуже актуальне завдання, яке і донині вирішується.
Дякую. А серед оцеї великої кількості матеріалів, які і тут представлені, і ми кажемо близько 300, ви все-таки виділяєте якусь таку роботу, яка для вас найбільш значима?
Ну, власне, те, що от я називав, це от, ну, частина моєї докторської дисертації, я продовжую над цим працювати, бо ті самі постаті, ну, зокрема, та інша є книжка, оце «Історичні концепції Грушевського і Липинського», це навіть трошки раніше вона вийшла, ніж ця, ну і принаймні це велике поле, над яким я продовжую працювати. Але, з іншого боку, для мене зараз важлива теж така проблематика, це проблема співвідношення історії як наукового знання, так, і такого явища, як історична пам'ять. От у мене є чимало публікацій, ну і, відповідно, і я мав кілька наукових проєктів, це і від наших українських фондів, і у нас була співпраця із закордонними нашими колегами, де ми якраз досліджуємо історичну пам'ять в контексті саме націотворення на різних етапах. І ми порівнюємо, наприклад, історична пам'ять українців, білорусів, поляків, там, ну, відповідно, те, як там свого часу Російська імперія, чи Радянський Союз, чи нинішня Росія намагається нав'язати свою модель історичної пам'яті, і, відповідно, як ми маємо цьому протидіяти. Ну і навіть от останній проєкт науковий у нас був, ми досліджуємо з колегами от історичну свідомість і функціонування історичної пам'яті і політики пам'яті на окупованих Росією територіях, тимчасово окупованих територіях. Ну, йшлося до останніх подій, це Крим і окремі райони Донецької і Луганської областей. Але зараз ми бачимо, навіть нинішня оця агресія повномасштабна російська, вона привела до того, що вони, захопивши якісь території, починають там нав'язувати свою модель пам'яті. Ліквідують українські підручники з історії, знищують, так, нав'язують викладання там вже якоїсь російської моделі історії, знищують пам'ятники українські, в Генічеську там Леніна десь знайшли, поставили на постамент знову. Тобто це показує, що це питання, воно дуже актуальне. В якому сенсі? Тобто це не тільки, кажуть, наукова проблема, це проблема пов'язана з тим, що як ми можемо зараз чинити опір російській ось агресії, в тому числі протистояти саме в площині пам'яті історичної. Причому от я навіть з нинішніми нашими студентами спілкуюся постійно, кажу, що дивіться, от ми в плані от опору воєнній агресії ми переможемо.
Ми здобудемо перемогу, ми виженемо окупантів, але оця протидія російській агресії в плані пам'яті історичної, вона буде продовжуватися. Тобто ми нікуди тут не подінемося, ми змушені будемо, як історики, ну і в цілому як наші громадяни, працювати над тим, щоб сформувати власну нашу модель української історичної пам'яті, яка б чинила опір цим імперським зазіханням з боку Росії. Це дуже важливо. І в цьому сенсі, ну, теж ми якраз багато що працюємо. Ну і крім того, ну, я займаюся там і іншими проблемами, зокрема проблемою регіональної, локальної історії, ну і, зокрема, теж от з колегами ми працювали над таким великим проєктом. Це от є продукт цього проєкту, це «Черкащина. Історія краю та його людності». Чому це важливо? Бо насправді от у нас іноді буває таке трошки, ну, я сказав би, не наукове, таке аматорське бачення, що от є от історія там окремих сіл, міст, і от той рух, так званий краєзнавчий рух, який активно розвивається, і це, можливо, добре, що він розвивається, але за цим втрачається розуміння, що є поняття локальної історії. Тобто, коли ми бачимо, що певні регіони, вони не міста і села просто, а цілі регіони, вони мають якусь специфіку свого розвитку. І в цьому сенсі Черкащина, як от південна частина Київщини, мала дуже таку своєрідну історію. Ми тривалий час були прикордонням. Причому спочатку прикордоння це було зі степом, коли з одного боку це було осіле українське населення, з іншого боку було кочове, ну там різні кочівники, але такі вже з доби середньовіччя, принаймні там татарське населення було представлено. Пізніше у нас кордон проходив по Дніпру, коли от за Андрусівським перемир'ям Московщина, Річ Посполита поділила козацьку Україну, вийшло, що кордон от від 1667 аж по кінець практично 18 століття ділив тут Україну по Дніпру. Тобто ми фактично тривалий час були на прикордонні. Але потім вже з наступним розвитком ми стали фактично середнім центром України. І якраз от наша ця велика праця, вона була присвячена тому, що ми хочемо показати, як відбулася ця трансформація. Тобто, як от наші предки, мешканці Черкащини, вони із прикордонників, мовно кажучи, перетворилися в центр України, в осереддя України. Ну і, мабуть, ще не випадково тут з'явилися такі генії українства, як Тарас Шевченко, так, ну і багато інших, які якраз от народилися в цьому вже центрі України, в цьому сенсі. І тому от це теж частина нашої діяльності, ну, власне, не тільки моєї, а колег з кафедри, там, вже учнів моїх і тому подібне. Тобто ми якраз і намагаємося от працювати в цьому контексті. Так.
Кажуть, якщо людина гарно знає своє минуле, розуміє сучасне, то можна пророчити собі і майбутнє. Ви як історик, як ви бачите, як розвернуться події, ті, що сьогодні так боляче хвилюють нас усіх.
Так, і я вже писав про це і спілкуюся зараз з студентами, і справді доводжу, що без справді знання того, що ми мали в минулому, ми не можемо зрозуміти сьогодення, не можемо побачити, що буде далі. Насправді ми що бачимо? Насправді ми бачимо, що українці і, власне, українська державність, яку ми зараз маємо, вона має чітко виражену таку політичну культуру західного взірця. Тобто, коли основою цього організму є людина, особистість, є людина, яка відчуває власну відповідальність, яка має відповідну свободу волі, яка намагається впливати на рішення влади і тому подібне. Тобто це показує наша вся історія. Починаючи від от те, що я згадував, навіть того прикордоння, коли тут формується козацтво, коли там українська шляхта, відповідно, відіграла політичну роль і тому подібне. Агресор, який прийшов на нашу землю, він прийшов не тільки зараз, він приходив століттями, насправді, ми це бачимо дуже багато прикладів, він має абсолютно іншу природу. Він базується на такій деспотичній азійській моделі політичної влади. І оця суперечність між українцями і, називаємо так, московитами чи нинішніми росіянами, вона була завжди. І вона якраз показувала про те, що от українці, вони просто не сприймають. Більша частина українців це не сприймає таку модель, і, відповідно, ми намагалися весь час наші предки чинити такий опір. Єдине, чому на певних етапах перемагала оця зовнішня сила, ця імперія, бо насправді, на жаль, у нас знаходилися зрадники всередині української еліти, які йшли на колаборацію з агресором, і ми програвали на тому чи іншому етапі. А зараз, як на мене, ситуація змінилася. Чому? Бо насправді зараз вже от та модель деспотії, тоталітарна модель, модель імперії, вона не працює в сучасному світі. Тобто сучасні народи і країни, ті, які є успішні, вони відкидають це. Вони пропонують абсолютно іншу модель, яка ближче саме до от нашої традиційної української моделі. І тому вже тут апріорі у нас закладено той потенціал, який ми можемо протистояти цьому агресору. І більше того, ми бачимо, що зараз змінилася ця геополітична ситуація. Бо дивіться, чому навіть от програла свого часу українська державність на початку ХХ століття, бо тоді не було зовнішніх якихось гравців потужних в світі, які були зацікавлені в українській державності. І вони вважали, там достатньо от буде створена там польська держава, Чехословаччина, Румунія, вони будуть протистояти цій агресивній Росії, Радянському Союзу. Зараз ми бачимо, світ розуміє, ну, мені здається, так все-таки все більше починає розуміти, що саме Україна становить оцей передній край цивілізованого демократичного світу, який протистоїть тоталітаризму і протистоїть диктатурі. І в цьому сенсі ми теж маємо надзвичайно, так мовити, потужний потенціал, який, можливо, раніше у нас не був представлений. І вже виходячи з цього, я думаю, от як історик, що Україна, вона обов'язково переможе в цій ситуації. Так, агресор буде не тільки виштовхнений з нашої території, але я сподіваюся, що і ми зможемо змінити і саму Росію. Бо тут треба теж розуміти, і це показує наш от історичний досвід, що якщо Росія залишиться такою, як вона є, ось вона буде постійно бути загрозою не тільки причому для України, але і для іншої частини, для всього світу фактично. Так? Тому тут треба міняти і, очевидно, і режим там політичний, який там існує, і, можливо, міняти саму країну. Тобто те, що там називається Росією, насправді там сама Росія чи сама Московщина — це лише невеличка частина цього простору. А решта — це є багато народів, які свого часу боролися за власний суверенітет, за власну державність, та сама Чечня, той же самий Татарстан і багато інших утворень. Тобто, якщо їм вдасться реалізувати свій суверенітет, то в тих умовах, я думаю, що Росія втратить ту імперську свою природу, і вона не буде тоді становити якоїсь загрози для світу. І бачите, в чому є от наша місія, місія України в даному випадку, це якраз от, ну, вирішити цю проблему. Тобто, якщо ми спроможні будемо це зробити, то Україна одночасно перетворюється, ну, просто, я сказав би, такого певного лідера, якщо не світового, то принаймні в нашому регіональному вимірі. І це дуже важливо. Чому? Це якраз приклад того, як можна, не будучи імперією, а будучи навпаки країною, яка базується на правових демократичних засадах, все-таки от, ну, відігравати таку лідерську роль. І це дуже непросто, ми бачимо, і, на жаль, дуже великими втратами, жертвами це дається, але це є, ну, дуже важлива місія. Ну і знову таки ми бачимо, що в умовах опору цієї російської агресії формується і стає справжньою українська нація. Ми бачимо от концентрація зусиль, концентрація духу українського, причому це, ну, реально фактично все суспільство цим охоплено, починаючи від Збройних сил наших і завершуючи нашими волонтерами, завершуючи, ну, власне, всіми нами, українськими громадянами. Тобто і в цьому я твердо переконаний, що от історичний наш досвід і от ті реалії, які ми зараз спостерігаємо, дозволяє нам впевнено говорити про те, що Україна переможе, і Україна справді стане такою процвітаючою, потужною країною, яка буде забезпечувати, ну, належний рівень життя українцям, українським громадянам.
Дуже щиро дякую. І сподіваюся, що